Удо в апельсиновому соусі швидко та й неймовірно смачно. Вимите та очищене удо викладіть на бритванку, змащену маслом. Помийте та розріжте пополам 120 г помідорів. У мене вийшло 6 помідорів чері. Викладіть помідори та оливки до нашого м'яса. Десь 20 оливок. А щоб прискорити процес і приготувати гарний соус, я буду такий соус використовувати, вже куплений в магазині, соус до запікання м'яса. Дуже смачний, до речі. А замість води я буду використовувати апельсиновий сік, і соус дістане такий легкий апельсиновий смак. Коли соус загущується, вже почав загущуватися, я добавлю ложечку натертого чесничку. Один зубчик чесничку. І все гарно перемішаю до повного приготування соусу. І наш соус готовий. Коли соус готовий, поливаємо наше удо соусом. Гарно всюди, щоб було. А запах. І зверху посипемо подрібленими горіхами. Я ножичком трошки посік так. Один в коментарях мені написав, що все чудово, все гарно, тільки на голові мусить бути якась кепка. І я вдів, знайшов якусь кепку і вдів. Скажіть, ну напишіть там в коментарях, як краще, в кепці чи без кепки. Я думаю, що без кепки, бо трошки жарко. А таку красу я буду запікати при температурі 180 градусів 35 хвилин. І готово! І смачного! А наступного разу приготуємо сирник «Золота роса», тому підпишись, щоб не бути голодним.